І так покажу отличие триста п'ятдесятого іжа від сорок дев'ятого. Нагадаю, у мене не оригінал, це вихлоп. Як видно, стоїть польський. Ну, я його найду рано чи поздно. Потом отражатель з патроном тоже найду. І привод спідометра. Стоїть сорок дев'ятий, но в мене є і оригінальний. Потом покажу його. Там проблема в черв'ячку, сильно він изношений, я боюсь його ставити. І так покажу, чим же ж він отличається від сорок дев'ятого. Ну, перш за все, надписью ИЖ триста п'ятдесят. Изгиб лапки кікстартера. В сорок дев'ятому він більше йде отак от. Соответственно, лапка тоже. Окна циліндра, вони квадратні. Специфическая головка. Шла тільки на ИЖ триста п'ятдесят і ранніх сорок дев'ятих. Ранніх, самих ранніх. Краник. На кранику от є от така от виливка. Типа от як. Ну і год выпуска теж там набитий. А, воздушний фільтр. У мене є і сітка, і бінокль. Бінокль. Там всередині такі пружинки йдуть. Шли також на ранніх сорок дев'ятих. Распредкоробка со звездой. Ну, там їх багато типів було. У мене вже тут написано тип П тридцять п'ять, но без звезды. Там позаді коробки указаний тисяча дев'ятсот п'ятдесятий год, год выпуска мого мотоцикла. Подножка. Вона более короче, чем в сорок дев'ятому. За привод спідометра я говорив. Колеса з проточками на моєму екземплярі йшли. Потом фара. На сорок дев'ятих теж подобні фари були, но внутрянка там чутка друга була. Спідометр ес пе вісім. Прямо на ньому і написано. Фару, ну, отражатель снимать не буду, но там є ес пе вісім. Сидушки. Такі семочки. Що спереді, що ззаді, задня йшла пасажирська. Вона докупалась отдельно, наскільки я знаю.
Стопик такий інтересний. F P сім, чи як він там, ну, стекло це вже новодільне. На моєму екземплярі колеса, на колесах там клейма Audi. І тут на їх нема масльонок. сорок дев'ятих, возможно, в самих поздніх триста п'ятдесятих, отут ступиці масленки стоять. У мене й такого немає. Проточки на барабанах. На моєму уже шли алюмінієві опорники. От задній оригінальний опорник і передній. Там кришки. Кришка задня теж на триста п'ятдесятому специфічна. Чесно кажучи, не можу так сказати, чим воно отличается візуально, кроме заводского каталожного номера всередині, который тоже не видно. Карбик К двадцать восемь, без букв, все як положено. Там э, жикльори сто десять под работу с биноклем и сто восемьдесят пять под работу із сеткой. Сетку я не ставлю, потому що, потому що не хочу. У мене вона там стоїть. Разве що на виставку буду їхати, поставлю. Ах-ха-ха-ха. Интересный насос. З такою ручкою, не як в сорок дев'ятому. Хоча, возможно, вони і такі потом уже сорок дев'ятые ставились на поздние триста пятидесятые. Сигнал. Год выпуска там набитий. п'ятдесятий год. Мотоцикл трошки в пилі, то не думайте, то, то не грязь. Переключатель. Ручка переключения передач. Тоже триста п'ятдесят. Шильдик пока що новодельний, но в мене є і оригінальний. Просто надо восстановить його. Мастера знаю, но пока що не до того. У мене на мій другий триста п'ятдесятий заготовку вже восстановлений шильдик. Колеса такі мощные тапки, щоб греб нормально по снегу, по любому бездорожье. Я ж їм изредка і катаюсь. Другий ИЖ триста п'ятдесят мой, запчасти на які я собираю, буде повністю виставочним. Цей такий, щоб їздить время от времени.
От якось так. В плані електроніки вони теж дуже сильно геморні. Мій батько восстанавливав на нього і генератор Г тридцять шість без букви М, который, і внутрішності цієї коробки П тридцять п'ять. Там катушку перематували, реле-регулятор, і потім це все вместе в тандемі настраювали, щоб воно чітко фуричило і давало зарядку. Всередині є ще комплект інструмента, включаючи, не повний, кажу зразу, включаючи бензошприц. Ну, то я покажу як-небудь в следующий раз. Так. Ось такий мотоциклик. А, кстати, вот она. Борьба за оригинальные болтики. Ось, кстати, П двадцать пять оригінальний. Кнопочка рідна. І ця теж рідна.